Вітаю на каналі Motoblokif. От такого зеленого коняку привезли на ремонт. Щось він вже погано став заводитися. От такий чоловік поставив собі противагу на колеса, такі блінчики. Тут теж щось таке наробив, якісь такі железяки. Ну, я знаю, що він косить, бо в тому році щось дуже докосив, все купляв, купляв, потім казав, каже, краще було спочатку купити нову косу, ніж то ремонтувати. От таке, він же його помив, але отакі во виглядають. Тако виглядає та коробка. Таке все, нічого. Тих диференціалів навіть не видно. Все таке заліплене. І той мотор знизу отакий, там де головка двигуна, бачите, то він вже казав, що він його помив. Ну, одним словом, болтів не видно, але то нічого. Зараз ще вам покажу, як він заводиться погано. Але там, напевно, немає, як я казав, поршневої, тому він так довго заводиться, бо та косовиця, я знаю, думаю, що далася в знаки. Оця кришка, вона якась не прикручена, не було три болтика знайти. Отакий от огляд мотоблоку. Тут так само, бачите, все воно в такому маслі. Тут він вже відмив того двигуна, то воно інакше виглядає, а там, бачите, таке все. Не знаю, відки воно могло текти, набиватися, щоб отаке все було. Отих нижніх болти, бачите, все воно таке заліплено. Ну, але нічого, основна задача зробити двигуна, я то йому і відремонтую. Сняв я з рами того двигуна, бо там на рамі ясно, що нічого не зробиш. От коли я заводив двигун, то тут завівся так майже з першого разу, бо на нього десь 2 години світило сонце, і він так якось, бачите, диму дуже багато пішло. Явно, що то було, що то працювало на маслі. Навіть обороти не можна було збавити, бо так ніби йшов в рознос двигун. Але коли привіз власник, то було там в суботу так до обіда, хмарно було, то воно так пухкало і пухкало, пухкало і пухкало. Я йому казав, що нема поршневої, нема. Так, в принципі, воно і виявилося. Бачите, який зазор В кольцях замість 0,5 мм, ну, напевно, 5 точно є. Отаке воно зношено. Ну, я думаю, що то через ту косовицю, бо пам'ятаю, як він того року багато разів все приходив по запчастини до коси. Так от, так само питання до масла, я так перше скажу про головку, потім про масло. Бачите, такі вибита, вона така півкругла фаска. От якщо тако подивитися, бачите, воно йде півкругом, воно, ну, дуже вже вибито. А що вибито? Бо грязне масло попадає там, де я кажу, ззаді, де змащується, тече на клапана грязне масло. І потім оцей клапан має отакі люфти і вибивається. Все від того масла. А чого масло? Бо масло справді в цьому двигуні брудне. Тако затулю, бачите, є такі отакі, сфокусувати не можу, бачите, бруд. Цей фільтр висить в повітрі, це вже той бруд, що прилип сюди. А то, якщо заглянути там всередину, я запхав руку, то знизу такі пещинки, якісь таке болото, все в такому, ну, коротше, в смітті. Але бачите, добре, що цей фільтр не пропускає. Єдине, що він так трохи підлип, але в принципі тут тої площі хватає для того, щоб двигун робив. Ну і саме основне, що воно так все диміло, то кількість масла, яку я злив. Я все в таких випадках зливаю окремо. Ну тут так не видно. Ну, є мітка літра, то я вже сколихав, то десь може, не показую банку, є мітка літра, я сколихав, то десь може пів літри масла. Отак, бачите, отакий китайський двигун працював на 500 грамах масла. Отакі вкладиші вже почали підлипати, але в принципі колінвалу я ще буду міряти, але нічого не бракує. От ці зношеність поршневої. Вроді є масло, вроді масло є в фільтрі, вроді фільтр такий, ну та якийсь такий робочий, бо не може бути ідеально чистий. І от та нижній кусочок гумочки. От щось таке підклали, щось воно, коротше, попри то порохи собі тягнуло. Тут фільтр, а повітря в мотоблок заходило, не знаю, де дів фільтр, заходило отут з-під низу, з-під того гусака. От тако воно, як та кришка махалась, так приблизно і той фільтр. Бачите, отакий недбалість одна до зношеної поршневої. Хоча той чоловік рахував теж мотоблоку більше 10 років, ну але лив би якесь масло, чисте би. Єдине, от, що він залив, тосол. Він такий насправді, як я зливав розовий, то він тут так ржавчиною вже збовтався, якщо відстоїться, але насправді він такий от розовий. От то, що я кажу, заливати, то й там вже 11 чи ще 12 антифриз.
І нічого тому радіатору не буде. Радіатор має алюмінієві соти, і от скільки років, я так розумію, що він на тому антифризі і їздить. Але, як я кажу, все лити дорогий. Так само подивився форсунка, ну та вона працює, бо ми заводили. Але так, бачите, розпилює вже так якось слабо воно, хряцькає, я би сказав, що там якийсь тиск менший, і розпилює, вже так, бачите, зараз не можу знімати. І от бачите, як воно таким вже факелом грубим. Воно заводить, воно буде робити, але звичайно, що його треба поміняти, то й воно має з тої форсунки так стріляти чітко. Бачите, воно розпилює отам. Так що от такий огляд. Відколупали 2 куба болота, бо то і тут було, хоч той двигун помитий, тут головка двигуна була така заліплена. Ну, отакий ремонт. Заміна поршневої, поміряти колінвал. Він такий трохи підчуханий, але треба поміряти мікрометром, тоді буде ясно. Вкладиші підлипали, таке, може, якщо масло якесь лилося дороге, то може вкладиші підлипали, що масла не було, але сама ця шийка може бути не зношена. А якщо вже було якесь таке гірше масло, то може бути зношена. Поміряю, скажу, бо вкладиші, ще раз покажу, в якому стані, бачите, такі вони вже підлипали. Бо тут видно, як дим, зараз дим вже горів разом з диспаливом, із вихлопної такі кубла диму йшли. Ну і, напевно, тут вже десь, може, масло доливали, чи що, я думаю, що тут так само сапуна, хоч тут отак, я знаю, там під маховиком взагалі чисто, чи сапуна сильно йшло, чи не сильно йшло, але все, бачите, таке закоксоване, значить йшло. Йшло масло вже із сапуна, і так, і певно тяги він мав не мати. Хоча, бачите, стояв на вулиці, я кажу, 2 годинки і з таким зазором 5 мм двигун завівся. Ну, звичайно, що він погано робив, може потім би приробився, але що і масла в ньому не було. Ну, бачите, все породжує така трохи безвідповідальність, чи недогляд, чи невчасний догляд. Клапана на масло, поршнева на той фільтр, а так би той мотоблок, може би, і їхав далі, і ніхто його не розбирав. Так що замінити поршневу, поміняти клапана, якщо колінвал поміряти, нічого йому не бракує, і далі можна їхати косити траву. Розпилювач ще поміняти форсунці, і далі може їхати весною на городи. От таку побачив користь від того, що залитий антифриз. Бачите, яка середина чиста, нічого в них нема, нема тих ніяких накипів, тої ржавчини. І що саме основне, оця шийка, ну так гільза вилізла туго, але оця шийка тут буває так накипає від води, бо все рівно тут якийсь зазор є, а потім втримує вже то металічне кольцо на прокладці, щоб вода не йшла, і сюди все рівно тут нема того центровочного отвору, а попадає от на цей центровочний отвір, все рівно сюди попадає вода, і тут вона зупиняється Тим кольцом. То це кольцо таке от чистеньке, що не треба, деколи бувають такі накипи ржаві, не можеш то вишкробати. А це от такий єдиний плюс, от бачите, антифризу, все всередині чистеньке. І оця поверхня, оця, бачите, оця поверхня, ну, немає такого, як має то, що з водою пошкробане. Єдине, що той краник був такий забитий. Забитий, ну може якось раніше було, може щось цей. Я відкрив кран, хотів дротиком пошпортити. Дротиком не міг, взяв цвях, почав цвяком бити. А це таке, от воно пальцем шкробається, але таке вже щось закоксоване. Але бачите, в цілому вся та частина двигуна збережена, ну та й радіатор якось витримав, не потік. От таке воно, бачите, таке. Так і краще антифріз. Єдине, що коли холодно, вже тяжко завести, тут таке добре тримати хіба в теплому гаражі і мати розширювальний бачок, хоча цього чоловіка його немає. Не знаю, чи менше заливає, чи доливає, не можу сказати. Бо соти, в принципі, були не повністю накриті, так що, певно, якась менша кількість, я не знаю, що тримає зверху повітря чи як. Ну, або доливає. Все, мотор, ремонт завершений. Бачите, працює тихіше, як Мерседес. Все, що можна було підшаманити, підшаманив, замінив, так як казав, поршневу. Зробив нові клапана з направляючими, поміняв розпилювач, бо той розпилювач спрацьовував на 100 атмосферах і так ще, бачите, сикав. Тобто підкрутити, то там нічого воно сильно не давало. Краще в даному випадку вже до такої нової поршневої поставити новий розпилювач. От зараз він заводиться і диму такого немає, як було. Все нормально вручну. Вручну, от нині сонце світить, вручну заводиться, проблем ніяких немає. Так що ось такий ремонт. Трохи тут попідкручував я, щоб воно якось то кришка трималася. До речі, тут був розширений бачок, воно було просто від'єднано. Чоловік собі поставив, бачите, на тому антифризі. Я йому під'єднав той шланг. Оцей від такого розширеного бачка поставив, там одна гумка була, поставив ще одну в фільтрі замість тої тріснути. Ну так, зібрав докупи.
Помив, почистив, мотоблок працює. Так що от такий, бачите, черговий ремонт, буде далі їхати косити. Тут ще з коробкою, напевно, що і зчепленням. Я лише трохи підрегулював, щоб воно, бо воно не включалося, воно зразу гарчало і зразу їхало. То я от таке ще підтягнув там тягу, сильно не лазив, бо про то зауважень не було. Так що от такий черговий ремонт. Дякую всім за увагу. Бережіть себе і шануйте свої мотоблоки.